У маленькому містечку всі знали: якщо зупинить тебе поліція, біди не минути. Вони приїжджали не для того, щоб допомогти, а щоб забрати останнє. Люди шепотіли, що кожна їхня машина ніби чорна карета, яка возить не правосуддя, а прокляття. Бо ті, хто сідав у неї, рідко поверталися додому без втрат. Кажуть, що одного разу старий священик спробував вигнати зло з відділку. Але на ранок його знайшли далеко від міста, зі страхом у застиглих очах. Відтоді ніхто не сумнівався: ті, хто носить форму, давно продали душу. І кожен їхній крок – це не закон, а тінь, яку вони ведуть за собою.